Вітаю, мої маленькі друзі! Прийшла весна, розбудила природу та подарувала нам яскраві різнокольорові фарби. Навесні зеленіє травичка, розквітають яскраві квіти, а також починають квітнути кущі та дерева. Одним з таких дерев є дерево мімоза. Мімоза – це весняне, ніжне і пахуче диво. Подивіться, малята, якого кольору квіти мімози? Так, жовтого кольору. А якої вони форми? Правильно, квіти у мімози круглої форми. Малята, подивіться, на що схожі квіти мімози? Квіти мімози схожі на маленькі яскраві сонечка, а листочки у мімози схожі на гілочки ялинки, але не колючі, а м'якенькі. Малята, пропоную намалювати ось таку гарну весняну гілочку. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашева фарба жовта та зелена, ємність з водичкою, пензлик для малювання, зелений фломастер, волога серветка та клейонка. Шановні батьки, спочатку зеленим фломастером намалюйте основу для гілочки. Малята, а квіти ми намалюємо пальчиком. Для цього вказівний пальчик змащуємо жовтою фарбою і ставимо крапочки. Останніми намалюємо листочки. Для цього пензлик змащуємо зеленою фарбою і ставимо відбитки. Щоб малювати було зручніше, аркуш паперу можна повертати в різні сторони. Подивіться, малята, яка гарна гілочка мімози вийшла в мене. Спробуйте намалювати і ви, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, дітки! До наступної зустрічі!